Астрологічний прогноз влади Путіна наприкінці 22-го у 23-му році. До дня народження Путіна йшов минулий соляр, минулий астрологічний прогноз, і рік тому, на день народження Путіна, Марс був у з'єднанні Сонця. Тоді Путін стягував війська до України, напружував міжнародну ситуацію, і весь рік Путін був налаштований воювати. Марс – планета війни. В цьому солярі замість Марса на його сонці Венера. Венера – це означає спокій, гармонія, ну відносно, звісно, це проти Марса. Спокій, Венера, гармонія, налаштованість на, щоб домовитися, уступити. Також про те, щоб уступити, слитись, прогнутися, це місяць в рибах в солярі означає. Бо риби – це гнучкий знак зодіака, який, ну, хоче там проскользнути, домовитися. Ми бачимо, що у кожної людини в астрології спостерігають, що в період дня народження відбуваються події якісь, які символічно вказують на те, що буде відбуватися в наступному році. Значить, на період дня народження Путіна Кримський мост був зірваний, а також Путін вів себе спокійно і, ну, так, більш-менш ховався, тобто від, ну, суспільства, від гучних заяв. Плюс-мінус 3 дня від дня народження. От, і ми бачимо це знак зодіака риби, як буде працювати в його весь рік. Він буде ховатися, змиватися і зливати якихось людей. Значить, затемнення місяця буде в Тельці, а наприкінці листопада Телець – це Шойгу і голова ДНР Пушилін. Тому оці люди можуть бути злиті одразу або на перспективу. Також затемнення не місяця, а сонця буде відбуватися в Скорпіоні на асценденті Путіна. Але я вважаю, що з влади він не піде зараз восени, закриється, скоріш всього, ну, своїм народом російським і українським народом. Типу, проблеми будуть всіх народів замість Путіна, ну, як щитом закроється від космічних енергій людьми. Тому що чорний місяць знаходиться в знакі зодіака Рак, а рак означає, чорний місяць означає проблеми, а рак означає народ. Значить, коли ж почнуться проблеми у влади у Російської Федерації? Царська влада пов'язана з Левом, і чорний місяць в Лев зайде всередині січня, всередині зими. Тому прогноз такий, що во владі в російській проблеми почнуться з середини зими і досягнуть свого піку десь влітку, коли чорний місяць дойде до того місця, де він в Путіна. А минулий раз таке було, коли він захоплював Крим. Чорний місяць був в Леві теж. Ну, тоді він, типу, перемагав, якби, а зараз буде кармічні наслідки його минулих подій. Такий механізм оцього Ліліта, цього чорного місяця.
Також через рік восени наступний соляр Путіна, він буде в такий період, що затемнення будуть в його знаки зодіака. Затемнення Сонця буде поблизу планет, на планетах Путіна в наступному жовтні. Тому я вважаю, що Путін піде з влади не зараз, а десь чи влітку, чи восени через рік. Також хочу відмітити, що Сатурн війде в Риби в березні, зараз він в Водолії і означає символічно камні з неба Сатурн в Водолії. Тобто це те, що війна в основному, як то кажуть, артилерійська, тобто повітряна. В астрології це тема Водолії, от Сатурн в Водолії. В березні Сатурн виходить із Водолія, тобто закінчення періоду війни, який камні з неба. Ну це символічне висловлювання, розумієте, да? Камні з неба, тобто осколки від всіх снарядів. Вот, і Сатурн війде в Риби, риба означає смута, а Сатурн також означає система, влада старика і влада стариков, і влада консерваторів. Вот, а риба означає лёд, тает лёд. Тобто тому тает лёд в російської влади не зараз, ну я б так прогнозував, вже не зараз, а в березні. Також в солярі Путіна зараз ми можемо побачити Юпітер в опозиціях, тобто це означає колотить понты, несбыточне, несбыточне, тому що в опозиції. Вот, Марс знаходиться в Близнюках, а у Путіна, в його солярі в Близнюках, а у Путіна в Стрільці. Це означає, що стиль війни для нього, ну, незвичний такий, який він вимушений вести. Після саміту G20, який відбувається вже після затемнень в середині листопада, ситуація дещо стабілізується, ніж вона зараз. Дякую за увагу, на все добре.